<laughs>
Один плюс один до ста п'ятдесяти. <laughs>
Навіщо ми телефонуємо цим клієнтам?
Бути чи не бути?
Поки переписувались, обісрались.
Там риєлтор. Е, да, <laughs> да.
Ну що, готова?
Так, готово.
Поїхали!
Поїхали.
Друзі, всім хай! Мене звати Грех, і сьогодні я хочу поспілкуватися з вами із Валерією на дуже цікаву тему. Ми продовжуємо серію наших підкастів. Вони взагалі зроблені для того, щоб вам було набагато легше адаптуватися у сфері нерухомості, інвестицій в нерухомість та взагалі дуже розбиратися в темі переїзду до іншої країни. І сьогодні Валерія, як один із наших топ-брокерів, розкаже, навіщо ми телефонуємо цим клієнтам, навіщо ми це робимо, чому не можемо просто взяти і написати їм смс-очку «Привіт».
Навіщо ж ми телефон? Так, привіт. <laughs> Це дуже е, важливе питання, як на мене, тому що це як бути чи не бути, ось у чому так питання. А, багато людей е, вибирає шлях, е, і їм зручніше, коли їм е, тільки пишуть. Е, і вони не мають часу для розмов, тому вони е, обирають цей шлях, але е, мені завжди дуже цікаво, е, в, у фініші купували вони чи е, ні через ес ем ес, чи листування, чи ще щось, так? Тому що е, якийсь перший етап у спілкуванні може бути е, дійсно у переписці, тому що е, всі ми зараз живемо у дуже сучасному і потужному і швидкому світі, тому е, нам зручніше відписатися, частіше ми не глибоко не вникаємо у питання, коли бачимо а, тільки ес ем ес або якісь пропозиції у письменному виді. Тому це питання най-, найменшої противаги, так, коли ми обираємо цей шлях. Але все ж таки, якщо ми будемо говорити про людину, яка щось шукає для себе, хоче розібратися у ринку, зрозуміти, брокер підходить чи ні. Це дуже важливо, тому що у листуванні, да, ти будеш бачити якийсь стиль листування, стиль у переписці, але все це взагалі не відноситься до того фактору X, який взагалі з'являється між клієнтом та брокером. Тому що
Тобто це свого роду такий етап контролю навіть клієнта, споживача над, над брокером. Клієнт бачить, що брокер повністю розуміє, що від нього хочуть.
Так, так, повністю розуміє. І що найцікавіше, найцікавіше, е, ти коли е, переописуєшся, в тебе є час, е, наприклад, щось подивитися, щось уточнити для себе, так? А, а коли ти розмовляєш, ти дійсно можеш розуміти професійність цього брокера, тому що <laughs> нема часу кудись дивитись, щось підглядати, щось уточнювати. Хоч взагалі завжди є якісь питання, які треба там уточнити і так далі, це нормальний процес, але я говорю про цю частину, яка брокерів, наприклад, на жаль, присутня на ринку, яка зовсім не розуміється у справі. Тому таких багато, да.
Таких багато.
І е, тут взагалі всі все продають, да, як, як, і, як і в Дубаї, як і у Туреччині. Е, <laughs>
Відволікаючий маневр.
е, так, відволікаючи. Так, тут взагалі усі е, трішки брокери, так, тому а, клієнт, е, він не, він не застрахований, коли він переписується, е, більш шансів там зустрітися з якимись непрофесіоналами, чим е, у живому спілкуванні. А, і що найважливіше, мені здається, те, це я у своєму інстаграмі про це говорила, да, Нараз, зараз світ дуже сучасний, ми дуже змінюємося, ми переходимо у формат онлайн, онлайн-спілкування, і це стає нормою. Тому о, дистанційні угоди е, на зараз займають е, перше місце, тому що і у інвестуванні, і навіть для себе люди, е, коли купують, е, можуть купувати е, дистанційно. І це вже норма, але норма і спілкуватися, тому що для нас, як для брокерів, дуже важливо розуміти, що саме хоче людина. Якщо б все було так просто, зараз існує багато програм, пишуть програми, які можуть вам по вашому запиту, так, робити якісь підбори. Але люди не вибирають це, вони вибирають живе спілкування. Спілкування, вашу кваліфікацію, вони обирають вас, тому що вони е, мають надію, опору е, в вас. І тому о, саме живе спілкування, воно буде приносити е, більш результату. Е, тим паче, е, коли ви розмовляєте зі своїм брокером е, і маєте контакт, е, хоч по телефону, хоч це відеодзвінок, ви теж розумієте, близька вам людина це чи ні. Тому що у листуванні це дуже складно розуміти.
Тобто, взагалі-то є опція, як не дзвонити, не спілкуватись. Це просто у нас є сайт, ви туди заходите, там є, там є добірка більш з декількох тисяч об'єктів, ви можете самі зайти, подивитись, обрати, купити.
Так, на що ми тоді? <laughs>
Є такий шлях, але він непродуктивний.
Так.
Це не про е, про якусь заботу про клієнта, про якесь турбування про його запит чи ще щось. Ми дзвонимо для того, щоб подружитися з клієнтами, щоб порозумітися з ними, щоб дійсно зрозуміти, що клієнт хоче, тому що якщо цього не робити, можна просто взяти сайт, вбити туди запит в фільтрах і отримати добірку.
Так. Все подивитися.
Але є брокер на, на іншому кінці е, телефону, який знає локацію, знає особливості забудовника, знає особливості, е, видові характеристики, комплектації, те, чого в інтернеті ви не знайдете. Е, тому важливо проговорити це брокеру. Будьте впевнені, це скільки може зайняти один, одна телефонна розмова. От таке перше, перше доторкання таке по телефону.
Перше доторкання, я вважаю, що десяти-п'ятнадцяти хвилин цього достатньо для того, щоб зрозуміти, а, м, перше, це, е, причину, чому людина щось шукає і як ми можемо їй допомогти. У першому ро-, у першій розмові, е, а вже ж це, е, не вза-, <laughs> е, це етап знайомства, так? Тому, е, не всі клієнти за все розказують зразу, і це нормальна ситуація. Тому, а, але для того, щоб розуміти, ва-, взагалі комфортно вам працювати один з одним, запрос ми, м, це він в ринку знаходиться, можемо ми знайти щось подібне, або а, зараз яка ж ситуація?
Угу.
Усі рекламують якісь об'єкти, беруть саму низьку ці-, ціну, так, та може і не існувати.
Якої може і не існувати.
І людина сидить, вона знаходиться, а, в іншій країні, не розуміє, це адекватна ціна чи неадекватна. Тому він залишає заявку, а, в нього з'являється ця, а, туманна призрачна, а, мрія про квартиру, так?
Угу.
Але, е, він з-, зустрічається з, з тим, що, е, це якесь зовсім е-, ефемерне прийняття, е, ре-, мгм, реальності. <laughs>
До речі, ми робимо підкаст, це такий, такий секрет, ми робимо його українською, щоб ворог не розумів, щоб не користувався нашими лайфхаками і не був такий успішний, як ви.
А, так. <laughs> Як ви, так. А, а, тому пробачте, але ми, я, я, наприклад, дуже намагаюся агресію.
Якщо вам важко це слухати, подивіться інтерв'ю Гороховського Монобанку,
Гороховськ.
Одразу хочу вибачитись за якість моєї української. Треба працювати над нею.
а потім поверніться до нашого інтерв'ю, вам буде набагато легше.
Ні. Е, як, е, зараз усі говорять, е, свого часу всі, е, надсміхалися над Аз-, над, а, Азі-, Азіровим.
<laughs> Зіро.
<laughs> Над Азіром. Зараз ми усі, е, трошечки Азіров.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Ну, нічого, переживемо.
Тому це, е, да.
Тобто, повертаючись до нашого питання, Кивніть, якщо так. Е, вам купувати квартиру, тобто витрачати немаленькі гроші, чи не варто це десятихвилинної телефонної розмови? Е, ну, тобто вам подзвонили, виявили ваше питання на сто відсотків, потім брокер м, і, і, пішов робити свою справу.
Шукати.
Так.
<laughs> Пішов шукати.
Е, е, ча- Я тобі просто скажу таку штуку. М, Дуже часто таке е, трапляється, коли в когось є якийсь друг, подруга, який е, купив, купив квартиру е, рік тому.
Так, так. Котрий вже купив і...
Е, Здається, що це не дуже великий термін, е, один рік всього-навсього.
Так.
Але за рік багато чого змінилось, багато чого е, і ціни, і локації, і забудовники, все помінялося за рік. Тобто економічна, с- економічний стан, в- взагалі все.
Все.
Але є друг, який рік тому купив за п'ятдесят умовних тисяч євро квартиру, сказав вам, ви такі: "Ого, і я хочу за п'ятдесят". Ви йдете з цим питанням к брокеру, кажете у переписці: "Я хочу за п'ятдесят квартиру".
Так.
Що про вас на, на той момент думає брокер, це не важливо, це його особиста справа, але е, якщо ви в телефонній розмові, к- коротше кажучи, е, є опція вам донести інформацію, яка на сьогоднішній день є актуальною.
Так.
Ось е, тому в переписці це дуже важко робити, це дуже великі е, меседжі, е, які е, взагалі ніхто не дочитає до кінця, я гадаю.
Так.
Тому, тому беріть слухавку е, і не...
Беріть, беріть слухавку та е, дзвоніть нам, а, і беріть слухавку, коли ми будемо дзвонити вам. <laughs>
Так, це нормально. Якщо буває таке, я знаю людей, які, які трохи, м, яким незручно, знаєш, взяти ту слухавку.
Так, да, навіть багато мемів так е, існує.
Вони такі, вони, вони бояться, а, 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 а пробачте, сто, двісті, триста тисяч ви не боїтесь віддавати просто так людині через переписку?
Угу. Через переписку.
Тобто ви навіть не, с- не чули е, голос цієї людини, а ви готові йому віддати триста тисяч? М, Якось.
Ну, мені здається, що е, насамперед е, люди, які шука, шукають для себе, е, і вони замотивовані знайти, знайти для себе найкраще рішення питання, е, вони будуть е, розуміти, що треба витрачити час. І е, те, що е, ринок зараз, в якому є брокери, які е, не дуже кваліфіковані, можуть задавати не дуже кваліфіковані питання, або е, це взагалі проблема, коли е, я розумію на, на місці клієнта, коли він відповідає на одні й ті ж питання багато разів, тому що він спілкується з декількома брокерами, агентствами, він, він шукає для себе найкращі умови.
Мгм.
Так, це нормально, так, це нормально.
Це нормально.
Але коли вже десятий брокер, наприклад, спрашує, спитає, да, там, що ви шукаєте, <laughs> і задає більш-менш одні й ті ж питання, я розумію, чому не хочеться спілкуватися, і взагалі людина думає, я ж написав один плюс один до ста п'ятдесяти, і все, дайте мені всю інформацію.
Все, цього, цього достатньо.
Але ж цього, це не є інформацією. Для мене, наприклад, це не, це не запит, це дуже ефемерний запит.
Які питання, наприклад, можна задати, е, щоб, е, щоб це впливало на те, яку добірку ти будеш робити? Два-три питання, які ти можеш задати клієнту, е, я- я- яке в переписці ніхто не спра-, не запитує.
Ну, наприклад, для мене важливо розуміти взагалі, чому вони вирішили купувати. Тому що мотив – це основне. Тому що в мотиві ми знаходимо, чому саме, наприклад, Туреччина, або декілька, наприклад, країн розглядають, так? Чому взагалі інвестиції? Якщо, якщо ми говоримо про інвестиції, взагалі це дуже об'ємне питання. Інвестиція зараз, вона звучить як о, о, взагалі як м, м, якийсь слоган, так? Інвестиція, інвестиція, інвестиція. Люди взагалі не розуміють е, а, дуже часто, що, що таке воно, то інвестиція.
Купив квартиру, мама є інвестор.
Так, <laughs> я інвестор, так. А, і яка стратегія при цьому інвестуванні? Якщо ти будеш розмовляти з людиною і розуміти, які в нього сподівання, був досвід в інвестуванні чи ні, це дуже важливо, тому що треба розуміти, що людина чекає на фіналі, для того, щоб з цією людиною робити не одну інвестицію, а робити постійно. Я, що я маю на увазі, входити із проєкту, так? Розуміти, коли ми зможемо вийти з цього проєкту, яка інвестиція, це короткосрочна або довгострокова інвестиція.
Це дуже, дуже, дуже класно ти підмітила, м, тому що бувають такі е, агенції, і ми з таким, е, с- е, ми, з- ми з таким працюємо щоденно.
Щоденно, так.
Е, Коли агенція нерухомості е, продає вам як, як, якусь квартиру, якийсь апартамент, об'єкт, а потім, коли ви хочете продати цей об'єкт, вони кажуть, а ми із вторинним ринком не працюємо.
Я зрозуміла, про що ти так. І з вторинним ринком, і ринок змінився, тому ми нічого не можемо зробити.
Тобто ринок змін, ми, ми не можемо зробити, ми вам обіцяли тридцять відсотків, що ви е, можете заробити на цій е, квартирі. Ідіть, заробляйте, але з іншою агенцією, тому що ми тільки купуємо. Ось це є е, дуже, дуже важливо, і навіть при телефонній розмові можете брокера запитати, а ви гарантуєте, що ви будете займатися продажем мого об'єкту? Так, ми гарантуємо. Це по-перше. По-друге, е, е, мало хто розказує про те, як буде проводити час в, в, в цих апартаментах. Скільки людей в вашій родині? Е, Чи це
А наскільки ви збираєтесь приїжджати?
Місяць, два, півроку. Від цього залежать і варіанти, які ми зможемо для вас підібрати.
сто відсотків. Щоб квартира не, не стояла просто так, тобто вам вона може підходити, але під оренду, під найпоширеніший запит, вона може не підходити. Е, Тому, якщо ви плануєте провести тільки два-три місяці е, тут, а весь час, весь рік е, хочете її здавати, то це буде один варіант. Якщо ви просто хочете, е, як то кажуть, законсервувати квартиру після вашого від'їзду, е, щоб вона стояла, це може бути будь-який варіант, який подобається тільки вам, саме вам, і, і вона, вона не буде приносити якогось прибутку.
Так. Саме вам там, да.
Тобто до таких питань можна ставити
Є, це, та, та таких питань можна розглядати дуже багато, і кожне, кожен запит, він дуже індивідуальний, тому що а, склад сім'ї різний, склад е, життєвого досвіду різний, світогляд різний. Тому а, це дуже важливо для формування, а, для мене, як для брокера, та, розуміння, що підійде саме цьому клієнту. І е, я завжди кажу, я дуже лінива людина. Це, хто мене знає, дуже сміється з цього, <laughs> але е, це дуже допомагає моя лінь, тому що я хочу зробити один раз і гарно для е, клієнта, так? І е, лучше е, для мене краще п'ятнадцять-двадцять минут поспілкуватися по телефону, чим у листуванні, це може бути тижнями.
сто відсотків.
А якщо ми говоримо про клієнтів, з якими у нас різний часовий пояс, це ж листування якесь, яке може переростати в декілька днів.
Так.
А, або ще, я дуже люблю цю рубрику а, голосові е, е, повідомлення по дев'ять хвилин.
Ага.
І ти, і ти, і ти в якийсь не, момент не розумієш, можна ж поговорити <laughs> і вирішити всі ці питання.
<laughs> На ікс два. Так?
Тобто у тебе є дев'ять хвилин е, записати і слухати.
Записати, а потім слухати, що це відповідь якусь.
Тобто для мене це дуже незрозуміла історія, тому що а, я не дуже люблю а, голосові, е, краще е, поговорю по телефону. Але так, ми всі вибираємо якісь шляхи е, найзручніші для нас. А я хочу, щоб клієнти розуміли, що найзручніше для вас і для нас це е, мати спілкування, щоб мати розуміння, як, як ми можемо вам допомогти, як ми можемо задовольнити ваш запит. І це взагалі, якщо розглядати, якщо людина вже має намір інвестувати, купити для себе, купити під оренду, ну невже ж немає того часу, щоб поспілкуватися?
десять-п'ятнадцять хвилин.
Це дійсно, я розумію зі, з іншого боку покупця, що так, дуже тяжко, коли ти вже поспілкувався з багата, з багатьма некваліфікованими кадрами.
десять-п'ятнадцять хвилин.
А, але е, Взагалі, мені здається, треба думати, а де ж, де ж, де ж, де ж <laughs> там є брокер, який являє, є професіоналом, і який за десять-п'ятнадцять, за десяти-п'ятнадцятихвилинну розмову зрозуміє мене, і мені не треба буде йому а, в, потім розжовувати, що він, чому мені не то прислали, чому мені це не подобається.
сто відсотків.
Це е, я взагалі завжди зі всіма своїми клієнтами кажу, я як е, врач, є, ми, ми ж не можемо подзвонити, е, подзвонити врачу або написати смс-ку, в мене болить живіт, і він вам зразу е, видасть усі лікарства. Чому болить живіт, як довго болить живіт, так? Це, то есть, всі ці моменти, що, що пили, так, так.
Що їли, що пили.
Воно здається, що, що, що не зрозуміло, в мене живот болить, що ви від мене хочете?
Ага.
Дайте таблетку.
А поки переписувались, обісрались.
Е, да, <laughs> да. Тому, е, так, це дуже...
І тут можна переписуватись, і обісратись, і перехотіти будь-що купувати.
<laughs>
І вам найпоширеніша проблема, що вам буде здаватись, що брокер, з яким ви просто переписувались, і він накидав вам якісь опції, він не кваліфікований.
Мгм.
Він не некваліфікований. Він просто не зрозумів до кінця вашу задумку, ваш запит, ваші, ваші потреби. десять-п'ятнадцять хвилин з вас, якісна добірка з нас, якісна робота, тому що нам важливо, щоб наші клієнти, <laughs> це можна рекламу потім пускати, нам важливо, щоб наші клієнти поверталися до нас, рекомендували нас нашим е, своїм друзям, рідним і так далі.
Так. Ну, та-та-та. Да.
Це я собі в Інстаграм потім це зроблю, як це, в Reels.
Так, так, ви виріжеш. Е, може, я зараз скажу, я в свій інстаграм виріжу.
Скажи те ж саме. <laughs> А потім накладу.
<laughs> Буде наш слоган. <laughs>
Да. Якщо ви додивилися вже до цього моменту, я гадаю, що вам дуже важливо, щоб ваш запит було зрозуміло, щоб вам е, дійсно зробили якісну роботу, провели, і
І е, попали в саме серце.
я ждав цього моменту.
<laughs>
Окей, е, дуже дякую. Це буде такий короткий підкаст. Він е, зібрав в собі головну ідею, що якщо вам дзвонять, беріть слухавку, витратьте десять хвилин. Якщо незручно, буває такі ситуації, коли ви там за кермом чи на роботі.
Так.
Ми, якщо ви не берете слухавку, ми пишемо вам, що це ми дзвонили, що, хто ми і чому ми вам дзвонили. Просто скажіть, коли вам зручно розмовляти, ми знайдемо час і перетелефонуємо, поспілкуємось і будемо працювати.
Так. І будемо працювати на благо всіх наших <laughs> і всіх клієнтів.
Міста і всіх клієнтів. Підписуйтесь на наші соцмережі, вони будуть під цим відео.
Далі буде багато підкастів на різні теми. Якщо хочете, якщо вас турбує та чи інша тема, ви можете у коментарях чи нам в особисті присилати свої питання, найбільш такі яскраві і насамперед важливі, ми розглянемо ось так в таких коротких відео.
Так. В такі.
Дякую, що спілкуєтесь українською <laughs> краще, ніж ми.
Так. <laughs> Краще, ніж ми.
<laughs> До побачення, до зустрічі, до наступних підкастів.
До побачення.